Боротьба президентів попереднього і нинішнього в Америці продовжується. Трамп в йому властивому стилі характеризує Байдена, не соромиться і при цьому цитує Володимира Путіна, говорячи про те, що наявність проти нього, проти Трампа, кримінальних справ говорить про наявність політичних переслідувань в Америці. А Путін, нагадує, Трамп говорив, що саме цю характеристику Путін закидає Заходу і Сполученим Штатам, які нібито несуть демократію, а насправді самі борються з політичними опонентами. Я нагадаю, що наявність кримінальних справ була не тільки у Трампа, а й у людини, яка дуже близькою є до Байдена. І колись історія ця мала своє продовження в Україні, початок фактично в Україні. І тоді я ніколи не забуду, як одна команда одного президента України, ну, намагалась, скажімо так, уникати розмов з Байденом. А потім він став президентом, і ми почали шукати аудієнції до нього. Ну і забулись про всі кримінальні справи. А так було заведено в Україні, навіть було оголошено, що будуть заведені кримінальні справи на дуже близьку до Байдена людину. Ну, отаке воно життя, знаєте, політичної доцільності. Шкода тільки, що політична доцільність завжди розглядається тільки в одну сторону, а в іншу чомусь не розглядається. Бо інколи теж політично доцільно дещо не говорити на міжнародній арені. Бо інші люди можуть всерйоз використати це проти нас. І використали. Ну, то вже історія, знаєте, тепер це вже наша буденність і наше життя. А війна — це вже стало нашою долею. От мені б хотілося, щоб на міжнародній арені депутати, президенти, чиновники пам'ятали, що вони, ну, я хотів тут сказати, не буду казати, що вони не на сцені, а за їх спинами стоїть український народ. І інколи сказане щось на сцені — це просто жарт, за який, до речі, інколи потрібно вибачатись. Була й така історія. Так от, це не жарти. Слова в політиці — це не жарти. Слова публічно — це не жарти. Бо потім слова призводять до невідворотних подій. Слідкуємо за Штатами, слідкуємо за їх демократією і сподіваємося, що ми збережемо і в Україні високі стандарти демократії. Вибачте за паузи, потрібно було думати, що говорити.